Всіх вітаю! Тут я розповім, як налаштувати свою кавомашину на прикладі Philips EP 2220. Отже, без зайвих балачок, зразу до справи. Як змінити жорсткість води? Натискаємо зернятко, тримаємо. Ось перша жорсткість. Змінюємо на потрібну, зберігаємо. Далі, як підвищити трошки температуру вашої кави? Натискаємо на кнопочку вибору води на порцію, тримаємо. Обираємо потрібну температуру, максимальна, мінімальна, середня. Зберігаємо. Далі. Кого дратує звук, можна вимкнути. Натискаємо кнопку coffee. Тримаємо. Звук ввімкнений. Горить світлодіод. Звук вимкнений. Далі. Хто запутався в налаштуванні, хоче скинути на заводський, теж є така можливість. Натискаємо еспресо. Тримаємо. Ось. Засвітилися світлодіоди. Скидаємо. Хто не хоче користуватися фільтром, хто не хоче, щоб машина його задовбувала, можна вимкнути зразу тут, в системі. Натискаємо Aqua Clean, утримаємо. Фільтра немає. Можна його вмикнути, тоді при запуску машини буде блимати, поки ви не активуєте фільтр. Якщо ж вам цього не потрібно, обираєте і зберігаєте. Друга частина для майстрів буде корисно. Отже, що треба зробити? Машину треба вимкнути з мережі, ввімкнути, і тут треба швидко ввести комбінацію клавіш. Якщо трошки забаритися з цим ділом, нічого не вийде. Отже, робимо. Подаємо живлення та вводимо команду. Ось, ми зайшли в перший пункт, це скидання помилок. Для того, щоб скинути помилки, затискаємо гаряча вода на 3 секунди. Блимають індикатори, скидаються помилки. Все, помилки скинуто. Переходимо далі. Далі ми тут тестуємо роботу кнопок та світлодіодів.
Ми бачимо, всі кнопки працюють. Ну, що це можна? О. Всі кнопки та світлодіоди працюють. Переходимо далі. І ось нарешті саме головне меню, де перевіряється робота апарату. Отже, клапан, помпа. Бачимо, лічильник води працює, блимає акваклін синенький. Далі ми можемо протестувати кавомолку. Тепер піднімаємо робочий блок у верхнє положення, кнопку еспресо. Піднявся. Також ми можемо провірити, взявши, треба вимкнути клапан, ось майте на увазі. Вертаємо робочий блок на місце. Ну, також тут можна перевірити датчик дверей, води. Ось загорілось датчик води. Тут у нас датчик жмиху. Як бачимо, все працює. Ось і все. Кому було корисно, ставимо лайки, підписуємося. До нової зустрічі! Всім смачної кави!